Якщо твоє дзеркало пітніє, хоча нікого немає поруч, ти не один. Якщо твоє вікно скрипить після півночі, це не вітер. Якщо відчуваєш холодні ікла на своїй шиї, біжи. Сьогодні ввечері у маленькому забутому селі повний місяць, і тишу розриває крик. Під мерехтливими вуличними ліхтарями бліда постать ковзає між будинками. Очі червоні, як кров, посмішка гостра, як розбите скло. Люди шепочуться про вампіра, ніколи не бачили, лише відчували, як холод, що повзе по спині. Замки на дверях нічого не значать. Часник, хрести, надія – все марно. Ти чуєш кроки позаду себе. Ти обертаєшся. Нічого. Але ти знаєш, що ти не один. Чи доживеш ти до світанку, чи станеш наступною легендою.